Доброго дня, шановні садоводи і городники. Сьогодні ми з вами підріжемо абрикоску молоденьку, яка була посаджена прошлою весною. І ось за рік вона виросла до такого стану. Зараз нам треба її трошки сформувати, щоб далі вона правильно росла. Ну, давайте подивимось, що вона собою являє. Ну, по-перше, ось бачимо, що ця гілочка, вона всередині йде вертикально вгору. Ми її будемо забирати, зразу ось забираємо. Так, ось оця гілочка йде теж всередину. І ось тут є поряд одна ще, то з оцих двох краще залишити цю, яка йде в бік. Ми оцю заберемо. Отак. Так, оце ми забираємо, ось гілочка йде в бік, ми її залишимо. Хай йде в бік і росте далі. Так, тут подивимось. Значить, ось оце в нас, якщо подивитися на перспективу, у нас ось йде в сторону гілка буде йти, і ось буде йти. Так що ми зразу ось оцю заберемо, щоб середина у нас була пуста і не захаращена, щоб було гарне провітрювання і освітлення. Так, ну оці можна кінчики укоротити для того, щоб краще пішло галуження віток, гілочок. Так, сухенько заберемо, це заберемо. Це хай поки це кінчик заберемо, кінчик теж ось так, щоб було гарне галуження. Так, тепер дивимось з оцих двох. З оцих двох поставимо краще нижню. Ну і можна поки що цю полишити. На той рік ми покажемо, яка з них краще потрібно, яку потрібно буде залишити. Так, це ось забираємо. Це внизу забираємо. Так, і ось тут. Оце сухе ми ще заберемо. А ось тут підріжемо десь приблизно отак. Звідси стрельне нові ветки. І ось тут у нас виходить ніби як пусто трохи. Ось туди ми будемо залишати на слідуючу гілочку, яка буде рости в цю сторону. Все інше будемо забирати. Це маленьке.
Ну, ось приблизно ось такий вигляд. От. Перейдемо до іншої, теж молоденька, яка теж була висаджена свого часу прошлою весною. Так, дивимось. Значить, ну, зразу бачимо ось тут, ось тут пішло в сторону трошки в бік. Ми їх залишимо, тільки кінчики укоротимо. Ось всередину росте гілка, ми її забираємо. Ось оцю суху забираємо. Вниз іде ось, забираємо. Суха внизу. Забираємо. Так. Дивимось тут. Ну, це ось сухенька гілочка, ми її приберемо. Отак. Так, тут дивимось з цього боку. Значить, у нас ось суха, ми її заберемо. З цих двох одну залишимо. Ось оцю хай росте сюди, в цю сторону. Так, ось що всередину заберемо. Тут укоротимо і тут укоротимо трошки. Так, цю суху заберемо. Тоже сухенькі. Сухенькі заберемо. Так, тут укоротимо. Тут укоротимо і тут укоротимо. Ми на слідуючий рік подивимося, яка ситуація піде ось тут. Можливо, прийдеться цю гілку забрати, бо тут ось буде рости. Ну, поки що залишимо так. Так, що, що ось тут ще заберемо сухеньке. Ось таким чином. Да, тут ще можна кінчик укоротити. Ось така на сьогоднішній день картина. На слідуючий рік будемо бачити, як її далі формувати. На цьому все сьогодні. До побачення. Дякую вам. Підписуйтесь на наш канал. Матеріалу буде ще досить багато цікавого. До побачення.